Всім привітики! Сьогодні ми з вами готуємо мій найулюбленіший тортик «Наполеон». У чашу блендера ми засипаємо борошно, дрібку солі та крижане порізане кубиками масло. Далі ми це все збиваємо у однорідну крихту. Переклавши крихту в іншу ємкість, ми додаємо лимонний сік або лимонну кислоту, розведену водою, 2 жовтки. Змішуємо більш-менш до однорідності та потім додаємо охолоджену воду, у мене прямо із морозилки. Вимішуємо наше тісто та поступово додаємо борошно, щоб воно стало більш щільним. Беремо харчову плівку та загортаємо наші майбутні коржі в неї. А тепер кладемо в морозилку на 30-40 хвилин. Поки наші коржики, так скажемо, думають, ми приготуємо заварний крем для перемащування. У каструлю з товстим дном вбиваємо яйця та додаємо цукор. За допомогою міксеру або блендеру ретельно збиваємо до пишної маси. Коли закінчили збивати, додаємо екстракт ваніліну або ванільний цукор. Після цього в хід піде крохмаль та борошно. Вже за допомогою ложечки або лопатки ретельно все перемішуємо. І останній інгредієнт – це молоко.
Тепер ставимо на легенький вогник та все варимо. Коли воно почне згущуватись, ви це побачите. Все, перший етап пройдено, вже наш крем готовий. Накриваємо плівкою та даємо охолонути. Тим часом наше тісто вже готове для розкатування, тому ми його витягаємо з морозилки та приводимо до ладу. Розрізаємо на 10 частин, 9 для коржів та 1 для прикрашування. Скачуємо все в кульки та ставимо до холодильника, щоб тісто не втрачало еластичність. Лиш одну залишаємо для розкатування. Посипаємо наше робоче місце борошном, щоб було легше працювати. Та й розкатуємо для певного діаметру, у моєму випадку це 24 см. Все обережно обрізаємо, щоб вийшло все гарно. Коржики випікаємо або на пергаменті, або на фользі при температурі 220 градусів приблизно 7 хвилин. А останній випікаємо так. Печені частинки для прикрашання доводимо до крихти. Тепер найцікавіший і водночас найважчий етап приготування – це збірка тортика. Ну, як показано на відео, тут все дуже просто. Коржик, крем, коржик, крем і так далі. Обмастили весь тортик кремом, не шкодуючи його, щоб було ну дуже смачно. Обережно покрили крихту для того, щоб він виглядав естетично та приваблююче. Ой, ну все, досить мучитись, наш найсмачніший Наполеон готовий. Дякую за перегляд, смачного!